п'ятого та шостого грудня в Україні очікується переважно без опадів. Температура вночі у західних та північних областях від п'яти до десяти морозу, місцями аж до мінус чотирнадцяти градусів, вдень від нуля до п'яти морозу, а на решті території вночі від мінус одного до мінус шести, вдень від двох морозу до чотирьох тепла, а в Криму до плюс восьми градусів. Як повідомляє Український гідрометеорологічний центр, сьомого грудня вночі у південній частині, вдень в більшості областей невеликий сніг, на крайньому півдні з дощем. Температура у північних областях вночі від чотирьох до десяти морозу, а вдень від мінус одного до мінус шести. На решті території вночі від нуля до шести морозу, а вдень від трьох морозу до двох градусів тепла, а на крайньому півдні країни до плюс шести градусів. В Україні, крім західних областей, очікується невеликий сніг. У південній частині невеликий мокрий сніг та дощ, а в Криму очікується помірний дощ. Температура вночі та вдень від одного до семи морозу. Вночі восьмого грудня у західних областях місцями від восьми до тринадцяти градусів морозу, а у південній частині вночі та вдень від мінус чотирьох до плюс двох градусів. В Криму повітря прогріється від плюс двох до плюс восьми. В Україні завтра п'ятого грудня буде хмарно з проясненнями. Без опадів, але морозно. Подекуди температура опуститься до мінус чотирнадцяти градусів. За повідомленням Укргідрометцентру, у західних та північних областях на дорогах місцями ожеледиться. Вітер переважно південно-східний від п'яти до десяти метрів в секунду. Температура вночі у північних та більшості західних областей від п'яти до десяти морозу, на північному заході країни до мінус чотирнадцяти, вдень від нуля до мінус п'яти, на решті території вночі мінус один, мінус шість, а вдень від двох морозу до трьох тепла. У Криму та на півдні Одещини від плюс трьох до плюс восьми градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.